Дослідницька робота на тему вимірювання об'єму рідини за допомогою вимірювального циліндру. Використовую шприц без голки об'ємом п'ять мілілітрів та ложки столову, десертну, чайну та кавову. Для того, щоб виміряти об'єм, беру шприц та набираю в нього п'ять мілілітрів. Виливаю в ложку. п'ять мілілітрів виявилось недостатньо, тому набираю ще. Дослід показав, що об'єм столової ложки становить десять мілілітрів. Записую результати в таблицю. Таким чином вимірюю об'єм кожної ложки. За результатами вимірювання маємо об'єм столової ложки десять мілілітрів, десертної п'ять мілілітрів, чайної два з половиною мілілітра та кавової один мілілітр.